Активісти місцевого УДАРу згуртувалися на вході парку імені Глоби. Вони збиралися пройти мирною ходою вулицями міста до Європейської площі в підтримку Євромайдану. Демонстрантів оточила міліція, що намагалася не дати людям рушити з місця і таким чином висловити свою позицію щодо побиття прихильників євроінтеграції днями у центрі Дніпропетровська, коли правоохоронці за мить до критичного моменту відлучилися з площі.
Мы считаем, что в данном случае милиция содействовала этим бандитам. Естественно, что оппозиционные партии не могли оставить этот факт без внимания, и сегодня мы выражаем свое негодование и власти. Результатом сегодня будет резолюция, направленная в Генпрокуратуру за бездействие и пособничество бандитам.
Для нас це було зовсім просто шокуючою новиною. Ми всі були приголомшені нею. І сьогодні ми хочемо відповісти на ці всі провокації, і сказати впевнено, що нас не залякати.
До учасників акції підтягнулися і інші місцеві опозиційні сили. Колона нарахувала більше сотні городян та мешканців області. Згодом правоохоронці припинили чинити опір та надали можливість демонстрантам дістатися Європейської площі, де вже зібралися небайдужі учасники акції. Загалом людей у центрі Дніпропетровська було близько 500.
Мы обращаемся к Днепропетровской милиции и просим их немедленно дать ответ, а кто понесет ответственность за то, что вчера были избиты люди, которые просто пришли на улицу, на Европейскую площадь, выразить свою позицию в отношении евроинтеграции.
Втретє за 2 дні судовий виконавець спробував зачитати рішення суду про заборону проведення акцій в Дніпропетровську. Проте у постанові були допущені помилки, тож учасники мітингу відмовилися його виконувати. Окрім цього, кажуть в УДАРі, вищезазначене судове рішення буде розглядати апеляційний суд. Тож поки що вимоги щодо обмеження волевиявлення не мають сили. Громадський порядок на Європейській площі забезпечували більше 50 співробітників міліції. Учасники акції пообіцяли збиратися щоденно та звернулися до українців з проханням підтримати Євромайдани в Дніпропетровську, Києві та в інших українських містах.
Україна – це Європа! Україна – це Європа!
А на площі Леніна, де повинні були пройти прихильники євроінтеграції, раптом з'явилися комунальники, аби усунути витік води, про який вони дізналися за кілька хвилин до початку європейської ходи. Анна Вернігорова, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.